Із 1 вересня в закладах освіти області має розпочатись навчальний процес. Проте прийняти учнів зможуть лише ті установи, які гарантуватимуть безпеку здобувачів та персоналу. В управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Закарпатській області розповіли, які ж основні етапи підготовки найпростіших укриттів в закладах освіти.
Комісією даються рекомендації щодо приведення у готовність найпростішого укриття, тобто виконання певних заходів. Туди входять і ремонтні роботи, проведення і освітлення, забезпечення водопостачанням, каналізуванням, за відсутності каналізування бутильованою водою забезпечення, забезпечення виносними баками для нечистот з розрахунку 2 літри на особу на одну добу. Мінімальний запас робиться на 2 доби. Приміщення має знаходитися в закладі освіти або на відстані не більше 500 метрів.
В Департаменті освіти і науки Закарпатської обласної військової адміністрації розповіли, яка ж ситуація в закладах освіти регіону.
За даними наших ДСНС, вже повідомлення ми отримали, що більше як 800 закладів вже зареєстрованих, тобто вони вже можуть розпочинати з 1 вересня активно працювати в офлайні за умови, якщо буде безпекова ситуація витримана і, звісно, потреби батьків. Тому що в першу чергу ми маємо ще також зважувати на потреби батьків. Батьки мають бути усвідомлені в тому, чи вони дають згоду на те, щоб заняття розпочалося саме в офлайні, а не в онлайні.
В управлінні освіти Ужгородської міської ради зазначили, що саме впливає на формат навчання в закладах освіти та хто несе відповідальність за безпеку учнів та персоналу.
Основне навантаження – це, звісно, на керівнику закладу освіти. Багато факторів впливають на форму організації освітнього процесу. Значить, в першу чергу це наявність укриття і його спроможність укривати максимальну кількість учасників освітнього процесу. В місті Ужгороді жоден навчальний заклад не передбачає організації дистанційної форми навчання. Заклади освіти міста Ужгорода можуть тільки елементи дистанційного навчання застосовувати в освітньому процесі.
Натомість думки батьків розділились. Одні категорично налаштовані проти очного навчання.
Це дуже страшно. Це може закінчитися дуже погано. Особливо як важко організувати таких маленьких дітей. От у мене теж дитина йде в перший клас, я не готова відпустити. В клас, де 40 чоловік, їх евакувати за 5 хвилин неможливо.
Тоді як інші переконані, дітям необхідно здобувати якісну освіту та контактувати між собою.
Ну, за умови, якщо є укриття, все-таки, знаєте, батькам треба працювати, допомагати армії насамперед, тому що якщо ми не виграємо цю війну, За неї будуть воювати наші діти. Тому краще, щоб батьки мали можливість якось фінансово армії допомагати.
Тож з 1 вересня в очному режимі зможуть працювати тільки ті установи, готовність яких підтвердить спеціальна комісія із фахівців цивільного захисту, рятувальників та місцевого управління освіти.